Політичні проститутки, ото що тільки що було названо. Тому що думка не міняється від зміни влади.
Так охрестив міський голова депутатів, які не виконують його забаганки, не голосують за сумнівні проекти рішень. Голосами більшості будинки на позабалансовий облік комунального підприємства «Житлокомунсервіс» не передали. Однак при перерозподілі бюджету підприємству виділили 490 тисяч гривень на автомобіль «Рено Докер». Директор комунального Сергій Мушик заявив, авто необхідне, щоб доставляти необхідні матеріали та запчастини на підприємство з інших міст.
А які балони ви будете возити?
Кисневі.
Кисневі?
Ну, якщо вийде.
Ну, кисневі ви ж не маєте права возити.
Ну, значить, будемо наймати на кисневі. А це мені буде доставка матеріалів з Луцька Рівного. Так як я платник ПДВ. Я не можу гнати газель або брати якогось газона, або іншу машину брати на доставку.
Сьогодні всі постачальники на нову пошту передають, практично всі працюють підприємці на нову пошту.
Не всі постачальники на нову пошту працюють. І не завжди.
Так, ви по лікарні задавали питання? Скільки ми мільйонів виділяємо? Тут ви починаєте запитання задавати. Цікаво дуже. Я зараз почну по-іншому задавати.
На розвиток житлово-комунального господарства виділили 2 мільйони 730 тисяч гривень на модернізацію та капремонт ліфтів, капітальний ремонт міжпанельних швів та технічне переоснащення житлово-комунального господарства – 800 тисяч. 200 тисяч дали комунальному підприємству «Благоустрій» на підтримку автобусного маршруту номер 7, який за 3 тижні роботи наніс збитки підприємству. Також благоустрою закуплять різноманітну техніку для обслуговування міста.
На придбання поливомойного автомобіля 199 тисяч, кущоріза, подрібнювача деревини і все. Далі. Захід утримання озеленення території міста та об'єктів благоустрою. Це громадські роботи. 163 тисячі. Утримання доріг, там буде додано 70 тисяч, це на оплату комунальних послуг для комунального підприємства «Благоустрій». І оновлення основних засобів, придбання спецтехніки 3 мільйона 900, ой, пробачте, 4 мільйони 037,5. Це на автобус, 1 965, бульдозер 750 тисяч, обладнання для ремонту доріг 212 тисяч, пилосмок для прибирання 650 тисяч, трактор МТЗ 690 тисяч. Далі, придбання обладнання спортивних майданчиків 730 тисяч, насос для фонтану 94 тисячі.
8 мільйонів 692 тисячі гривень Рада спрямувала на придбання автобуса для управління освіти, на завершення реконструкції ЗОШ номер 2, стерилізацію собак, ремонт підліткового клубу «Жар-птиця» міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді та МКП, аби підприємство розрахувалося з працівниками, на охорону довкілля та закупівлю пального для зариблення Білого озера, на відшкодування спеціальних препаратів для людей із серцево-судинними захворюваннями та астмою. За міські кошти поремонтують і авто екстреної медичної допомоги.
За рахунок вільного залишку бюджетних коштів по інших субвенціях обласного бюджету Рівненської області для ремонту автомобіля швидкої допомоги Peugeot Boxer Варашанської підстанції екстреної швидкої медичної допомоги комунального закладу «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Рівненської обласної ради в сумі 19 тисяч 540 гривень.
Майже 2 мільйони виділили СМСЧ номер 3 на придбання сучасного операційного столу, операційного світильника, стерилізатора, приліжкових моніторів, морозильних камер для зберігання препаратів крові, гістероскопа та іншого обладнання. А щоб придбане майно місто не втратило через реформи в медицині та створення госпітальних округів, у рішення внесли зміни.
Внести зміни в паспорт програми міської комплексної програми здоров'я на 2017 рік. У пункт 5 відповідальний виконавець програми додати словами виконавчий комітет Кузнецовської міської ради. В пункті придбання обладнання ДЗ СМСЧ номер 3 МОЗ України на виконавчий комітет Кузнецовської міської ради. Ми маємо в такий спосіб, скажімо так, уберегти обладнання і залишити його в разі якихось реформ за громадою міста.
34 тисячі на пальне для комунального автомобіля, на якому патрулює громадська організація «Муніципальна варта», депутати не виділили. Щоб зняти з себе будь-яку відповідальність, просто не голосували. Рішенням більшості від 6 квітня виконавчий комітет та Кузнецовська міська рада перейменовані у Вараські. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».